Гучні удари мечів, броня і максимальна концентрація. У міському парку Франківська провели відкритий день командних боїв у форматі бугурту. Першими на арену вийшли лицарі у справжніх обладунках. Вони продемонстрували бугурт у класичному вигляді та занурили глядачів у дух середньовіччя. Черга аматорів. Для них підготували повністю безпечне екіпірування. У спеціальному м'якому спорядженні продемонструвати свою силу міг кожен, незалежно від віку, досвіду чи фізичних обмежень. Серед учасників ветеран війни Костянтин Чорний, який два роки тому отримав тяжке поранення. Однак це не завадило чоловіку спробувати себе у поєдинку.
Вперше бачу таке, ну, цікаво стало. Думаю, попробую. В піхоті вагнерів ганяв, то, ну, звичайно, зараз дуже важко після цієї поранення. Ну, надію, що якось протримаюся.
Не менш бойовий настрій був і в юних учасників. Поруч із головною ареною окремий майданчик для дітей. Тут усе як у дорослих – екіпірування, азарт, підтримка та жага до перемоги.
Він достойний противник, дуже класний. Добре, ну, нічия, перемогла дружба. Мені сподобалось з ним битися, мені цей вид спорту дуже подобається.
Справжній запал показали і дівчата. Вперше наважилась на участь Лілія Балакірєва. Зізнається, уже з перших хвилин емоції взяли вверх.
Спочатку взагалі не очікувала, що буду битись просто як вільний глядач, а потім зацікавилась і все-таки пішли. Коли отримала обладунки, трішки потренувалась з подругою, а потім вже пішли на ринг і ну, мені дуже сподобалось. Вражень купа, емоцій купа. Перші двадцять хвилин приблизно було незвично, трошки душно, а потім вже звикли, вже навчилися ходити в них нормально і битися також.
Дійство організували учасники проєкту «Бугурт Січ». Вони використовують цей вид спорту як інструмент психологічної реабілітації для військових. Під час бою, каже засновник проєкту Ігор Парфєнтєв, можна вивільнити накопичену агресію та відновити контроль над тілом.
Військовим ветеранам це дуже заходить, тому що це звитяга, в тому числі воїнська, це спосіб стрес-реліза, розмістити якусь агресію, випустити пару, да і в цілому пофанитися. Це дуже весело, зазвичай, і досить безпечно. Ми мріємо про те, що бугуртний спорт буде стимулювати культурний розвиток, розвиток воїнської культури в суспільстві і допоможе нам перевстановити, відновити контакт з нашим корінням.
До слова, подібні турніри у Франківську проводять не вперше і організовуватимуть їх і надалі. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.